За життя у мене сформувалось переконання, що любляча матір, як той ангел-охоронець, усіляко оберігає своє малолітнє чадо від небезпеки та ні за яких обставин не піддасть його життя і здоров"я невиправданим ризикам. Не сумніваюсь, що переважна більшість матерів так і поступають, але випадково став очевидцем ситуації, яка переконала мене в тому, що у сучасному суспільстві бувають і негативні виключення. Зверніть увагу на білий мінівен Фіат Скудо, який зупинився неподалік дитсадка і в салон якого сідає маленька дівчинка. Як ми тепер добре бачимо, за кермом автомобіля знаходиться дама бальзаківського віку, а 5-6-річна дитина, всупереч правилам дорожнього руху, стала пасажиром на передньому сидінні транспортного засобу. Аж ось Фіат Скудо знову зупиняється, і в салон сідає ще й хлопча приблизно такого ж віку, як і дівчинка. Мама нічим не переймається, адже переднє сидіння доволі широке і на ньому спокійнісінько поміститься двійко малюків. Усе це можна було б вважати за дрібниці, але погляньте, як їздить ця жіночка по місту. Враховуючи те, що у мене на спідометрі було не менше 60-70 км за годину, її швидкість становила щонайменше 80-90 км за годину. Акцентувати увагу на неввімкненні ближнього світла фар я не буду. Припускаю, цей факт ви вже і без мене зауважили. І ви думаєте, що усі ризики для малолітніх дітей та грубі порушення правил дорожнього руху цим і обмежились? А як би не так. Знаходячись на мосту, панянка розпочинає випередження маршрутного транспортного засобу, пересікаючи суцільну лінію розмітки та не вмикаючи попереджувальних сигналів як перед початком виконання маневру, так і перед його завершенням. Дивлячись їй вслід, мимоволі задумуєшся, а чи вона матір, а чи вона зла мачуха?